Фармадол. Забудь про головний біль.
Ось такий вигляд має стенд в одному із найпопулярніших столичних гіпермаркетів. Придбати хлопавку можна на будь-який смак. А ось це вже сусідній супермаркет, і тут теж готуються гучно відзначити Новий рік. У мережі ж я знайшла взагалі справжній піротехнічний рай. Салюти різної потужності, петарди, різноманітні літачки, свічки та купа всього іншого, що звучить ніби вибухи від російських ракет. І все це на десятому місяці повномасштабного вторгнення. А от чи купуватимуть та використовуватимуть українці піротехніку та як ставляться до тих, хто все ж таки розважатиметься нею на свята?
Не хотілося б самим використовувати. Діти зараз реагують на будь-який шум, можливо, через якийсь час.
Не на часі, по-перше, війна, які салюти. Негативно ставлюся. І взагалі, навіть в мирний час.
Я з Донецька, і війна прийшла і сюди теж. І я знаю, що коли я приїхав з Донецька сюди, оці усі дуже шумні звуки нас дуже-дуже турбували сім'єю. І діти пугалися, і жінка здригалася отак. От. Це зайвий шок для людей буде.
Київська міськрада ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році заборонила проводити в столиці феєрверки, салюти та інші розважальні заходи з використанням піротехнічних виробів до завершення війни на Сході. Така ж заборона діяла й у деяких інших містах України. А вже з початку повномасштабного вторгнення, каже адвокат Богдан Кушнір.
Указом президента від двадцять четвертого нуль другого проведення в країні військового стану і до інших перехідних положень ми бачимо, що загалом використання будь-яких піротехнічних засобів на території України заборонено.
Чому ж як з чотирнадцятого року, так і вже після двадцять четвертого лютого ми продовжуємо бачити на полицях магазинів забавки, які за звуком нагадують справжні вибухи.
Ми бачимо, що відсутна фактична відповідальність за порушення цієї заборони. Єдина відповідальність – це може бути встановлення Кодексом України про адміністративні правопорушення, стаття сто дев'яносто п'ята шість, де вказується про те, що є штрафні санкції і конфіскація саме того піротехнічного обладнання і тих засобів, які будуть продаватися з порушенням.
А ось ці штрафні санкції навряд чи налякають любителів розважитися салютами під час війни.
Якщо це першочергово було скоєно, до однієї тисячі гривень з конфіскацією, і якщо повторно протягом року, то це тисяча сімсот гривень також з конфіскацією.
Змінити ситуацію має закон, який Верховна Рада вже підтримала в першому читанні.
Він не тільки забороняє продаж і використання феєрверків, а ще й в рази посилює покарання за його порушення.
Це буде і більші штрафи, і, звичайно, можливо, навіть отримання реального строку позбавлення волі.
А поки треба не просто боятися штрафів чи кримінальної відповідальності, а й пам'ятати, наскільки травматичними є звуки піротехніки для наших захисників, розповідає військовий психолог Андрій Козінчук.
Якщо військовий е, почув десь вибух, який от він повернувся, та, він почув вибух, то десь від десяти до двадцяти відсотків, ну, буде реакція тілесна. Тобто ця людина кудись відскочить від сторони вибуха. Друга реакція – це сяде і закриється. От, але це фізична реакція. То, що психологічна реакція, там вже є дуже багато варіантів. Від флешбеків, як я сказав, повністю тілесно відчувається, ніби він на полі бою.
Відновлюватися після почутого можна тижнями. І так впливають звуки піротехніки не лише на військових, а й чи не на кожного українця, який не з чуток знає, що таке війна.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.